І так, ми зараз перебуваємо перед юридичним факультетом, де, де зібралася якась демонстрація щодо ювенальної юстиції.
Баптисти, базарю баптисти.
Це, коротше, якийсь ужас. Я перший раз таке бачу, вони ще буклетики роздавали. В контакті все буде видно. Що за... Бачите того хлопчика? Я в шоці. Боже, діти говорять про педофілію. Це ж що? Чекай. Дай мені насолодитися, будь ласка, цим бредом, бо я не розумію, до чого це все.
Ти їх тримав.
Ти куди? Офігеть.
Я не хочу тут більше.
Добре, йдемо в ту сторону. Я познімаю.
Захистимо батьків України! Захистимо батьків України!
Офігеть!